Росію атакували ракети. Страшні вибухи несуться і вкривають військові бази. Уламки падають на міста та вулиці. Рашисти у паніці та почали збивати усе, що летить у їхній бік. Прямо над будинками. Тож навколо все розносять вибухові хвилі. Масштаб атаки вражає. Прийшла розплата за удари по Харкову та решті міст України. За кожну ракету по нам рашистам прилетить вдвічі більше. І це, схоже, почалося. Як вибухи вкрили Ерафію? Дивимось далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. По Росії машстабно вдарили ракети. Все трощать вибухи. Рашисти спробували збити повітряні цілі, але їх ракети випадково потрапили у багатоповерхівки. Серед вулиць вибухають автомобілі. На вулицях справжній апокаліпсис. Здавалось би, наче розломлюється сама земля, але ні, це просто все падають і падають вибухові об'єкти. Це просто звичайний день у Білгороді, який сповна розплачується за удари по Харкову та інших містах України. Певно, що рашисти, які кричать і бігають палаючими вулицями, тепер повністю пройнялися сутністю так званої СВО. Як то кажуть, торкнуло по саму душу. Так от губернатор області В'ячеслав Гладков та рашистські телеграм-канали про це повідомляють. Пролунала серія вибухів, заявили очевидці. Без кінця кричать сирени повітряної тривоги та усе палає. Місцеві жителі повідомляють, що горять квартири у житлових будинках, а прямо посеред доріг із заторами автомобілів падають ракети. Рашисти начебто не встигають кидати своє авто, аби втекти. Просять у губернатора це зупинити. Дуже цікаве прохання, цікаво, як відреагує влада. Також вказується, що один із снарядів армії РФ не поцілив у ракету ЗСУ, зате влучив у квартиру на 15-му поверсі житлового будинку. Вибито скло та зруйновано балкони. У мережі також є відео, на якому видно охоплений вогнем будинок. А автор ролика стверджує про пряме влучання ракети РФ. Гладков попросив всіх заспокоїтися і поки сидіти в укриттях. Буцімто довго це не протриває. І з цього приводу він зробив наступну заяву. Цитую її. Почав записувати повідомлення, аби всі були спокійні, та раптом завили сирени. Розпочався обстріл міста Білгорода. Наразі тримаю ситуацію на контролі, сказав губернатор. У багатоквартирному будинку пошкоджено стіни. На території приватних домоволодінь вибухи. Також влучили у газопровід біля міста. Що ж окупантам варто звикати насправді до таких подій, адже це закономірний наслідок їх атак на українські міста і села. Напередодні рашистські окупанти атакували Харків. Загарбники вдарили по багатоповерховому будинку. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів. Повітряні сили ЗСУ попереджали про ракетну загрозу та пуски рашистською авіацією керованих авіаційних бомб у Харківській області.
Згодом місцева влада підтвердила удар по Харкову. Спочатку мер міста Ігор Терехов оприлюднив наступний допис: удар по багатоквартирному житловому будинку, пожежа, руйнування. Інформація щодо постраждалих згодом. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов уточнив, що удар був по Немишлянському районі. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Рятувально-пошукова операція на місці удару триває. Як розповів Синєгубов, обстрілом зруйновано один під'їзд будинку, а також спалахнула пожежа на 9-му поверсі. Троє осіб у важкому стані, 30 поранених загалом. Проводиться евакуація жителів, повідомив він. Ну і варто зазначити, що Харків постійно знаходиться під рашистськими обстрілами через близькість до рашистського кордону. Утім, регулярно окупанти атакують і українську столицю. Так, нині сили протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо Києва майже два десятки рашистських БПЛА. Про це повідомила прес-служба Київська міська військова адміністрація. Зазначається, що армія РФ вкотре застосувала ударні БПЛА, імовірно, на кшталт шахедів. Але на відміну від останніх атак, ця була масована. Повітряна тривога в столиці тривала близько 3,5 годин, приблизно з 2-ї години ночі. На Київ рашистські безпілотники рухалися з різних напрямків і різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки ворожих БПЛА. За попередньою інформацією, у Києві без постраждалих та руйнувань. Вибухи було чутно і у Хмельницькій області. За даними Суспільного, вибухи пролунали під час оголошеної в області повітряної тривоги. Моніторингові канали повідомляють про роботу ППО. Також пролунали вибухи у Кривому Розі. Про це повідомило Суспільне з посиланням на власних кореспондентів. Ну до цього повітряні сили Збройних сил України повідомляли про рух рашистських ударних БПЛА на Кривий Ріг зі східного напрямку. Згодом про вибухи заявили і на Кіровоградщині. Як згодом стало відомо, противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед-136-131». І основний напрямок удару – це Київщина. Про це інформували повітряні сили. Радіотехнічні війська повітряних сил під час атаки виявили та здійснили супровід 56 ударних БПЛА. Пуски були із Курська та Єйська Рашистської Федерації. Зазначено, що відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою вони збили 53 ворожі ударні БПЛА у Київській, Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені в кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків. Напередодні вибухи лунали і на Одещині, а саме в місті Одеса. У повітряних силах попередили про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня України. Вже згодом у місті було чутно серію вибухів. Відомо про загиблих. Попередньо повідомлялося, що РФ атакувала місто ракетою із забороненою касетною бойовою частиною. У передмісті Одеси пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Згодом у повітряних силах повідомили, що по Одещині російська армія ударила двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і їх запустили із тимчасово окупованого Криму.
За кожен удар рашисти неодмінно понесуть відповідальність. Україна завдасть удару по рашистських авіабазах, складах боєприпасів та інших військових цілях, що загрожують її території, як тільки відбудеться зміна в політиці Заходу щодо використання ракет великої дальності. І про це повідомляє британська газета The Times. Науковий співробітник Інституту вивчення війни Американського аналітичного центру Джордж Баррос зазначив, що окрім авіації, яку Арафія могла відвести від кордонів, є сотні інших високоцінних об'єктів, які рашисти не можуть вивести з зони дії Атакамс. Англо-французькі ракети «Шторм Шедоу» особливо корисні для проникнення в бункери. Вони можуть вражати склади пального, бази ремонту і відновлення транспортних засобів, окрім того, командні пункти та інші логістичні вузли. Відмова від цих баз може погіршити рашистську логістику у масштабах і скоротити здатність РФ доставляти матеріали на фронт в Україні, пояснив Баррос. Зміна політики Заходу дала б змогу запобігти рашистським ударам і забезпечити необхідне стримування, зазначило в коментарі ЗМІ українське джерело. Зокрема, співрозмовник видання сказав із цього приводу наступне. У них є боєголовка, яка призначена для вибуху на поверхні, тому вони підходять для таких цілей, як артилерійські батареї, штаби дивізій, склади боєприпасів і інші зенітні ракети. Вони не такі корисні проти цілей, саме корисна Шторм Шедоу. Це як порівнювати ніж і виделку. Можна використовувати будь-який із них, але краще використовувати їх разом, зазначив співрозмовник видання. Тим не менш, західні лідери залишили на руках українських збройних сил обмеження в питанні використання наданої зброї, оскільки не хочуть підігравати кремлівському правителю Путлеру. Таку думку висловив військовий аналітик Шон Белл. За його словами, хоча Лондон і надав ЗСУ повну свободу дій щодо завдання ударів ракетами «Шторм Шедоу» по військовим цілям, уряд хоче досягти консенсусу зі Сполученими Штатами Америки, перш ніж застосувати їх на території РФ. Белл зазначає, що Вашингтон все ще досить обережний в цьому питанні, оскільки боїться підживлювати заяви Кремля про те, що РФ нібито воює не з Україною, а з колективним Заходом. Цитую: «Ризик полягає у тому, що це зіграє на руку і Путлер почне говорити: я насправді веду війну проти Заходу, а отже почне реагувати відповідним чином». Але ці обмеження призвели до того, що президент Зеленський у своєму зверненні похвалив Захід, особливо виділивши Велику Британію за надання великої кількості зброї, але також закликав до зняття обмежень, додав аналітик. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.